Підсумовуємо інформаційний день на Першому західному. В ефірі «Очі новини». Вітаю. Україна працює над отриманням першої ескадрильї західних літаків, повідомили у Міністерстві закордонних справ. Тим часом Федеральна рада безпеки Німеччини схвалила постачання нашій армії ста сімдесяти восьми танків «Леопард один». Росія втратила в Україні ще один літак, вже двісті дев'яносто п'ятий з початку вторгнення. Ворожий штурмовик наші сили оборони збили у небі над Бахмутом. Дніпропетровська, Херсонська та Запорізька ОВА сьогодні отримали нових керівників. Нові призначення є також в уряді та ес бе у. Головою Служби безпеки став Василь Малюк, який досі виконував обов'язки керівника спецслужби. А Міністерством внутрішніх справ після загибелі в авіакатастрофі попереднього очільника Дениса Монастирського тепер керуватиме екс-голова Нацполіції Ігор Клименко. Обидві кандидатури за поданням президента сьогодні підтримала Верховна Рада. Ось що після призначення з трибуни парламенту сказав новий голова ес бе у.
В українському епосі ми шануємо такого героя, як козак Мамай. У моєму кабінеті є картина, де він зображений з бандурою, сидить на черепах ворогів України. Тож смерть – це єдина перспектива, яку ми можемо запропонувати окупантам.
Рекордні тисячу тридцять знищених російських загарбників за попередню добу лише підтвердження слів нового керівника Служби безпеки. На цьому відео однією гранатою бійці зе ес у ліквідували шістьох окупантів. Поменшало в Росії не лише особового складу та літаків, але й танків. За дві останні доби рашисти втратили в Україні двадцять п'ять цих бойових машин. Готуються українські військові відбивати ворожі атаки не лише на сході країни. Активно тренуються і підрозділи, які охороняють українсько-білоруський кордон. І хоч українська розвідка підготовки наступу з Білорусі не бачить, військові все ж опановують все озброєння, яке є.
Були застосовані всі наявні види озброєння: стрілецькі, міномети, самохідно-артилерійські установки та танки.
Майже десять тисяч добровольців вже подали заявки на вступ до гвардії наступу. Це спільна структура Нацгвардії, поліції та прикордонників, яка звільнятиме окуповані українські території.
Більшість всього цікавляться, які завдання будуть в підрозділів і заробітня плата. Заробітня плата відіграє важливу роль.
Для звільнення території потрібен не лише особовий склад, але й сучасна зброя. Це українські військові опановують шведську зенітну установку Ель сімдесят.
А журналісти The New York Times відвідали заводи Міноборони США із виготовлення боєприпасів. Щодня в Америці виробляють понад півтисячі артилерійських снарядів, більшість з яких відправляють в Україну. А тим часом Україна відправляє своїх рятувальників до Туреччини, яка оговтується від потужного землетрусу. вісімдесят сім українських спеціалістів, серед яких фахівці з пошуково-рятувальних операцій, медики, зв'язківці, кінологи, вирушили допомагати турецьким колегам. Бо серед рятувальників світу немає чужої біди, коли йдеться про порятунок людей.
На даний момент, коли наша країна знаходиться в такому становищі, їй допомагає весь світ, ми теж не можемо залишитись осторонь і допомагаємо чим можемо.
Буде важко, ми це знаємо, ми до цього готуємось, ми не їдемо на відпочинок і ми готові виконувати свою роботу.
А наостанок трохи милоти з Антарктиди. Навколо станції Вернадського нині триває справжній бебі-бум серед пінгвінів. За даними українських полярників, за останній тиждень там народилося тисяча триста пінгвінят. У Львові з'явилося ще одне місце, де проводитимуть Д Н К-аналізи. У Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи запрацював відділ судово-медичних молекулярно-генетичних експертиз. Під час війни тут насамперед проводитимуть ідентифікацію тіл військових. Скільки коштувала сучасна лабораторія і чи можна буде звертатися туди із приватними запитами, дізнавалася Вікторія Палайда.
У серіалі про слідчих аналіз Д Н К займає лічені хвилини. Знайти злочинця чи встановити батьківство – справа проста та звична. Насправді ж процедура більш складна та тривала. У аналізі Д Н К є п'ять етапів.
Це е, прилад для гомогенізації біологічного матеріалу, е, твердого, такі як кістки, зуби, можливо, якісь тканини, е, які і, власне, гомогенізація допомагає нам е, зробити матеріал якомога більш е, придатним для виділення Д Н К, однорідним і подрібненим.
Біологічний матеріал попередньо охолоджують, опісля поміщають у спеціальні гільзи. Після того, як апарат зробить свою частину роботи, зразки передають до наступного відділу.
Тут ми змішуємо Д Н К з е, реактивами. У нас є бокс для ручної роботи. Він у нас от зараз закритий, щоб тут не потрапила ваша, моя Д Н К. Працюємо вже коли з ним, то тільки в масці і трошки привідкриваємо.
Поряд бачимо машину для автоматичного приготування суміші. Таким чином можна обробляти ще більше зразків.
Це є остаточний етап дослідження, це є секвенатор, зона секвенування. Тут відбувається Ну, скажімо так, щоб простіше було зрозуміти, розшифровка Д Н К.
Саме на цьому завершальному етапі створюють так званий Д Н К-профіль, щось на зразок унікального штрих-коду. Лише тепер за три дні від початку аналізу можна співставити зразок Д Н К із базою.
На сьогоднішній день спроможність цієї лабораторії буде в ідентифікації двадцять чотири проб за один раз. Від моменту початку експертизи до закінчення її може проходити до трьох днів.
У цій лабораторії працюватимуть із кримінальними справами і встановлюватимуть батьківство. І що дуже важливо у час війни, тут ідентифікуватимуть тіла загиблих воїнів.
Д Н К-лабораторія в місті Львова давним-давно назріла. Така подібна лабораторія тільки в одному місті Дніпрі. Це дозволяє зараз місту Львову вийти на новий рівень і зробити все для того, щоб допомагати нам в дуже важкій справі ідентифікації людей, які загинули.
Облаштували лабораторію за півроку і коштувала вона тридцять вісім мільйонів гривень. Третину коштів, які витратили на обладнання, дали чотири громади Львівської області – Новояворівська, Яворівська, Івано-Франківська та Славська.
Новояворівська громада, маючи велику кількість військовослужбовців, маючи велику кількість тих людей, які зараз воюють на сході України, на жаль, має також втрати. Маємо безвісти зниклих, маємо тих людей, які не впізнані, тому ми чітко розуміли і розуміємо, для чого ця лабораторія потрібна.
Ми відгукнулись на лист Львівської обласної військової адміністрації, коли стало питання про виділення коштів і купівлю того обладнання. Ми виділили рішення нашої селищної ради два мільйони гривень.
У нас є розташована двадцять четверта бригада, є, на жаль, багато звернень, де люди і пропали, загинули, де потрібно і пройти оці Д Н К аналізи.
Згодом у Львівському обласному бюро судово-медичної експертизи планують запровадити і платні послуги для виконання приватних запитів. Вікторія Палайда, Юрій Кісь, програма «Очі».
Він хоче знову пробігти марафон. Нехай цього разу на протезах, бо ж його ноги забрала ворожа міна. У Львові готують до протезування військового, який втратив обидві кінцівки. Ігор Крупнов добре знає, що таке війна. Вперше вона обпекла його в Афганістані, вдруге в Україні. Обпекла, але не спалила, лише загартувала сталевий характер. За мрію чоловіка не просто ходити, а бігати борються у Національному реабілітаційному центрі «Незламні».
Ігореві Крупнову п'ятдесят сім років. Він капітан Збройних сил, офіцер запасу. Служив в Афганістані, був спецпризначенцем. Там уперше вислизнув від смерті, коли підірвався на міні. У цивільному житті займався бізнесом. Через те, що мав бойовий досвід, навіть не вагався, коли росіяни зазіхнули на його дім.
Роботи набагато менше, там
Пішов до військкомату, а за тиждень уже був на полі бою. Там смерть майже наступила на п'яти вдруге і забрала обидві ноги.
а,
У листопаді на Херсонщині позашляховик, в якому Ігор з побратимами поверталися з завдання, підірвався на двох протитанкових мінах.
поранення таке було, і нічого не пам'ятаю. До тями прийшов десь на четверту чи п'яту добу. Мене привезли одразу в операційну, і там була перша ампутація. Друга нога ще залишалася, але потім з'ясувалося, що вона не функціональна і потрібна друга ампутація. Просто радів тому, що живий, і віддався на волю лікарям.
Отямився Ігор вже у Львові в реабілітаційному центрі «Незламні». Він був у шоковому стані, тож із бійцем одразу ще в реанімації працювали психотерапевти. А тактику лікування визначала мультидисциплінарна команда.
Пацієнту була виконана ортопластична ампутація під протезування. Рівень ампутації був визначений спільно з протезистами. Пацієнта був досить важкий післяопераційний перебіг, у нього був сепсис, він тривалий час перебував в відділенні інтенсивної терапії, тобто в реанімації.
Зараз Ігор тренується, бо ж, аби стати на протези, потрібна підготовка. Майже три місяці займається з реабілітологами. Старатись є заради кого. Чоловіка підтримує дружина і двоє донечок. Ігор уже доволі впевнено пересувається у візку, дає собі раду в побуті. Він скинув багато ваги, тож треба відновлюватись. Вправами укріплює м'язи стегон, спини і рук.
Зараз глобально ми працюємо над укріпленням всіх м'язів. Я знаю, що в нього є мрія пробігти ще один марафон. А у нас є протезист, який займається виготовленням спортивних протезів. І я думаю, що в майбутньому ми дійдемо до того, що бігати він все-таки зможе.
У вісімнадцятому році пробіг марафон сорок два кілометри. Можливо, навіть і до бігу повернуся, якщо коліна витримають це навантаження. Якщо ні, то на велосипед пересяду. Життя на цьому не припиняється, воно продовжується.
У Львові в одній з квартир багатоповерхівки вибухнув туристичний газовий пальник. Все трапилося о десятій ранку на вулиці Богдана Хмельницького. У помешканні перебувало четверо осіб, серед них дитина.
Півкілограмовий газовий пальник мешканці встановили на електроплиті. Таким чином, під час планових вимкнень електроенергії господарі продовжили готувати їжу.
Після приготування їжі його залишили на цьому місці, потім світло ввімкнули, відповідно плита почала нагрівати газовий балон, що призвело саме до вибуху цього газобалону.
Як наслідок, на кухні вибило віконний блок. Найбільше руйнувань зазнала електроплита. На щастя, мешканці квартири перебували у іншій кімнаті, відтак ніхто не постраждав. Вибух не пошкодив несучі стіни, а також не зачепив сусідні квартири.
Рятувальники вкотре нагадують, туристичним газовим балонам не місце у приміщенні. На них можна лише підігрівати, але не готувати їжу. До використання таких приладів слід ставитись з обережністю та детально вивчати інструкцію. У Львові попрощались з Петром Радковцем. Містяни і особливо гості міста знають його як видатного екскурсовода, який знає про рідне місто усе до найдрібніших деталей. Звістка про раптову смерть на п'ятдесят дев'ятому році життя сколихнула міську спільноту. Рідні припускають, що телефон гіда і надалі розриватиметься від дзвінків туристів та й самих львів'ян, які вже звикли до легенд, які знав лише Петро Радковець.
А тепер, будь ласка, подивіться на цього лева. Бачите, він посміхається, виявляється. А чому він посміхається? Тому що львів'яни, які ходять тут десятиліттями, його не помічають. Но якщо ви підійдете і посміхнетесь йому, він вам посміхнеться у відповідь. Тут важливо не що показувати, тут важливо як. І от у Львів таке місто, де можна, стоячи на одному місці, так, щоб не затягувати, говорити годин п'ять. Так, щоб не затягувати.
Його особистий рекорд – двадцять годин екскурсії. Здається, що Петро Радковець знав історію кожного камінчика львівської бруківки. З-поміж усіх львовознавців вирізнявся не лише своїми знаннями, а й тим, як старанно готувався до екскурсій, як вкладав вуса, старанно підбирав одяг.
Це з'явилася постать професійного львів'янина, одягненого в одяг тридцятих років. Він замовляв, пам'ятаю, взуття спеціальних майстрів, взуття відтворював по листівках, які збирав ще зі студентських років.
Щодня своїм образом дивував військових, яким проводив вже чи не десятитисячну для себе екскурсію Львовом. Та цієї суботи серце гіда раптово зупинилось. Петро Радковець грав у футбол із друзями у спортзалі. Опісля знепритомнів. Медики констатували, причина смерті – гостра коронарна недостатність.
Це сталося раптово, реанімація відбувалася майже одразу. І швидка десь через десять хвилин приїхала, теж близько сорока хвилин пробували реанімувати. Петра два роки тому були деякі проблеми з серцем, він лікувався в обласній клінічній кардіологічній, кардіологічному центрі, але ну, теж нічого не, не, не було якихось передумов для для, для такої трагедії.
двадцять сьомого квітня екскурсоводу мало б виповнитись п'ятдесят дев'ять. У видатного львів'янина залишились брат, дружина та двоє дітей.
Все моє життя – це екскурсія. Він завжди любив казку, він завжди любив легенди, і він завжди, ми з братом були в цих легендах.
Прощались з легендою у храмі Святої Трійці. Туди нині прийшли зо дві сотні львів'ян.
Він охоче брався за будь-яку хорошу, цікаву ідею, яка десь була, так би мовити, out of box, тобто яка не, не вписувалася в загальні рамки.
Він настільки хотів все українське, гарне, щоб все зберігалось, всі традиції, всі ті оці жарти цікаві. От і він зберіг.
Поховали Петра Радковця на Личаківському цвинтарі, друга Львова проводжали оплесками, а також співали пісні товариства Лева, до якого екскурсовод належав. Єлизавета Парубцова, Олег Гасюк, програма «Очі».
Світло не вимикатимуть. Щоправда, тільки один день і задля дослідження Укренерго. Енергетична компанія з восьмого лютого почергово у кожній області скасує ліміт на споживання електроенергії. Це необхідно для того, щоб зафіксувати і зрозуміти фактичне енергоспоживання. Одна область – один день енергетичного безліму. На Львівщині цей день припадає на двадцяте лютого. Щоправда, чи можливо таке у нашій області, ще невідомо.
Наразі пропрацьовується разом з Укренерго саме по нашій області. Треба прорахувати абсолютно всі ризики, всі можливості нашої області, щоб зрозуміти, чи ми можемо пройти з лімітами, чи без лімітів, чи зможемо ми пройти так, щоб не вимикати цілий день електроенергію.
Подаруй тепло тому, хто цього потребує. Львівський центр обліку та нічного перебування бездомних осіб закликає львів'ян приносити теплі речі для своїх відвідувачів.
Центр обліку надає допомогу безпритульним людям. Тут вони можуть відновити документи, переночувати та отримати першу медичну допомогу. За потреби бездомним надають консультації юриста і соціальних працівників щодо працевлаштування. Крім цього, відвідувачів смачно годують і підбирають потрібне вбрання. У тутешньому банку одягу більшість речей літні або ж за малих розмірів. Саме тому працівники центру закликають львів'ян приносити сюди вживані теплі одяг і взуття.
Ми зараз критично потребуємо чоловічого одягу. Це від нижньої білизни до верхнього одягу, куртки, шапки, рукавички. Також ми дуже критично потребуємо взуття великих розмірів, це саме від сорок другого і далі.
Окрім теплих речей, безпритульні люди радітимуть книжкам. Найбільше їм не вистачає видань у жанрах вестерн та детектив. Усе це можна приносити за адресою місто Львів, вулиця Кирилівська, три А.
Чверть мільйона вимушено переселених осіб офіційно зареєстровані на Львівщині. Це люди, які втікали від війни і тепер прагнуть реалізувати себе у новій громаді. Вони мають досвід та хочуть бути корисними. Щоб допомогти їм у цьому, дати змогу напряму звернутися до місцевої влади і активної громадськості, у Львові провели форум «Інтеграція переселенців на Львівщині. Проблеми, рішення та роль Ради В П О».
Представники влади, бізнесу та громадськості зібралися, щоб почути внутрішньо переміщених осіб та краще зрозуміти їхні проблеми.
Завжди на таких форумах є нові знайомства, які відкривають нові можливості для співпраці, для е, такої колаборації, для того, аби легше було допомагати людям.
Як допомагати переселенцям, знають учасники форуму «Соціальне ательє «Батерфляй». Його працівниці здебільшого жінки, які втікали від жахіть війни. Вони шиють хустини за ескізами, які самі ж намалювали.
Також створюють вишиванки, етноодяг, класичні сорочки, блузи.
Також на форумі обговорили створення ініціативного органу «Рада В П О» на рівні області чи Львівської громади.
Наше завдання – залучити тих ініціативних активних людей з-поміж В П О, які хочуть бути учасниками прийняття управлінських рішень. Не можна робити для людей без людей. Ми маємо їх чути.
Епохальне рішення після того, як архієрейський синод Української греко-католицької церкви прийняв календарну реформу, українцям потрібно вивчити нові дати старих свят. Розпочнемо ми святковий цикл вже з першого вересня дві тисячі двадцять третього року. Тож маємо ще час ознайомитися і запам'ятати оновлений календар.
Відтепер греко-католики відзначатимуть святвечір двадцять четвертого грудня замість шостого січня, Різдво двадцять п'ятого грудня замість звичного сьомого. Щедрувати будемо напередодні Нового року тридцять першого грудня замість тринадцятого січня, Василя тепер першого січня замість чотирнадцятого, Водохреще шостого січня, Благовіщення двадцять п'ятого березня. Плести віночки на Купала будемо двадцять четвертого червня, День апостолів Петра і Павла відзначатимемо на п'ять днів пізніше. Медом та маком ласуватимемо на Маковія першого серпня, яблуками на Спаса шостого серпня. Успіння – день завершення земного життя Богородиці п'ятнадцятого серпня, Різдво Богородиці восьмого вересня, Воздвиження Хреста Господнього чотирнадцятого вересня, введення у храм Пресвятої Діви Марії двадцять першого листопада. Ще одне важливе свято Покрови відтепер першого жовтня замість чотирнадцятого жовтня, День Андрія тридцятого листопада замість тринадцятого грудня та День Святого Чудотворця Миколая цього року не дев'ятнадцятого грудня, а шостого. Тепер співпадатиме із Днем Збройних сил України.
Дати великодніх свят розраховуватимуть згідно з старим календарем. Дати цих свят повинні змінити дві тисячі двадцять п'ятого року.
Це всі новини, які наш інформаційний відділ підготував для вас сьогодні. Наступний випуск новин на Першому західному дивіться вже завтра о дев'ятнадцятій. Спокійної нам ночі, без тривог, все буде Україна.